І сьогодні фінал.
Вона ж тоді казала, що на останній дзвоник будуть альбоми.
Хокей Ліга. Ліга чемпіонів Україна Молдова. До первого гола.
Угу. І не встигла, да?
Хто переможе? Золотий хокеїст.
Понятно.
Так, і ми поїхали. М'яч вже на центрі. Пас. Передача, передача.
А Михайлівни?
Пасік, пасік, пасік.
Угу. Угу.
Сьогодні Молдова хорошо грає.
Ну, вони сказали, хватить.
Ми всім сказали, що буде Ліга чемпіонів.
Ну, як хочуть.
Так, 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 так. М.
Угу.
Сюда.
Буглеєва. Да, да, бо фоткала.
Так, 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 так.
Я надолго гарно була.
Оп, оп, оп. Сюда, сюда.
Це ті, що фоткалися ми.
Сюда. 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 Почти. Почти.
Ну, вони ж фоткалися. Хай будуть.
Так, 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 так. Так. М-м-м. Так, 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 так.
Ну, вона просто є в Фейсбуці там нема таких портретних у неї фотографій.
Так, ну добре. Тоді отак, так.
Я тут зараз зайду, подивлюсь, може я що ще надивлюсь.
Так. Так. От.
Угу, угу.
Гол! Зіграємо до двох.
Ага, хорошо, я буду дивитися.
Ну це, ну, це буде в наступному відео.
Там я ж кажу, я теж буду десь. У мене десь є, ну і оце якби я не почала шукати, наприклад, якби оце не сказала, я навіть не знаю, десь була на комп'ютері, десь.
До побачення. Друга ліга до двох, до другого гола. До побачення.
А де вона?